Підозрюваний у хабарній справі є, а деяких свідків у суді досі нема. Ба більше, одного із них, як виявилося, треба допитувати повторно. Так звершують правосуддя над колишнім керівником Волинського Держгеокадастру. Мова про Олеся Іващенка. Правоохоронці запідозрили чиновника у вимаганні та одержанні 20 тисяч доларів хабаря. Скандал стався 4 роки тому, але вироку досі немає. Які ж перепони не дають суддям дійти істини? Далі у сюжеті.
Попри те, що Олесь Іващенко, схоже, справно ходить до суду, вироку у кримінальній справі досі нема. Колишнього головного земельника Volyn правоохоронці звинувачують у хабарництві. Нібито чиновник вимагав і отримав 20 тисяч доларів від підприємця, буцімто за лобіювання земельних питань. Як усе було насправді, уже роками не можуть встановити. То свідки не приходять, то, як чуємо сьогодні, треба допитувати повторно. Мовляв, допит одного зі свідків відбувся, але майже нема звукозапису допиту, лише 5 хвилин.
З технічних чомусь причин не відбувся звукозапис, повний звукозапис допиту одного з свідків.
Повторити виклик судового засідання свідка, щодо якого стала проблема щодо запису судового засідання в зв'язку з виходом з ладу технічного обладнання в силу суб'єктивних обставин, так склалося. Ніхто не міг передбачити, що така ситуація. Хоча в журналі відображено повний допит, але відсутній носій запису, тому це може бути підставою для скасування будь-якого судового рішення, якщо буде відсутній запис допиту. І більше, що неможливо взагалі з'ясувати, що ж там свідок той давав інформацію.
Подібний технічний конфуз із допитом свідка ми спостерігаємо не вперше. Схожий випадок уже бачили цьогоріч у січні. Тоді суддя розглядав справу волинського екс-прокурора Богдана Шумика. Його теж підозрюють у хабарництві і теж виявили подібну халепу. Аудіозапис допиту свідка був, але відповідей жінки не чути. Екс-начальник Держгеокадастру Volyn не захотів ні слова мовити на свій захист.
Пане Олесь, можливо, ви скажете кілька слів на свій захист, позиція, яка ваша стосовно цієї справи?
Та ви свого замовника запитайте, чого ви мені питання задаєте?
Ми питаємо учасників.
Ви замовника запитайте, хто вам замовив сьогоднішню прес-конференцію. Ви не мені це питання задавайте.
Ну, ми бачимо, що є суд, тому ми...
Шановні, ви не мені задавайте питання вашим замовникам.
Ну, ви ж фігуруєте у цій справі.
І я думаю, вам нададуть повністю інформацію. Ну, треба питання тим задавати, хто вам оплачує вашу роботу.
У справі Іващенка, як чуємо, аж два прокурори.
Підтримується обвинувачення двома прокурорами. То я тільки можу говорити про свою справу. Наші недопитані свідки, які я оголосив,
Ваш епізод, це що саме підозрюєте, що вчинив пан Іващенко?
у зловживанні службовим становищем.
Ага. Ну, це не стосується не тієї ж самої події, іншої.
Не ті, і це інша подія.
У якому ще ймовірному зловживанні могли запідозрити чиновника, прокурор подробиці не розповів. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.